Що ви, бацюки? Бацюки, бацюки. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і славнозвісний Цепок. Саме таке ходове запитання, навіщо вам у вас висить цепок? Ну, цепок висить, щоб можна було свиню за ногу прив'язати, щоб вона і до корита натягувалася, щоб могла розтягуватися. Ну, це так, як задні ноги бетоніруємо і корито відтягуємо. Ну, я шуткую. Діло зовсім не про це. Хотів би зняти коротеньке відео про е, те, чи виросли наші поросята, поки Петровни не було вдома. Тобто, поки Петровни не було вдома, що там таке? Поки Петрівни не було вдома, поросятка трошки підросли і вже є команда. Я думаю, в четвер буде у нас знову Таранчук. Ті, хто запитували, коли вже там буде Таранчук. Чи, ну, я думаю, що якщо будемо живі здорові, все буде добре, то Таранчук буде в четвер. І хотів би побалакати про ціну на поросят і на живу вагу, ну там в пару словах, тому що кум продає там поросят, вирізає, тому що прийшла повістка і, можливо, піде в Збройні Сили України і спродає господарство і не реалізує сам, тому що на сьогоднішній день після Нового року, ну, трохи є це завжди проблемою. Навіть і в мирне время було, що після Нового року, ну, можна сказати, реалізація стояла до того моменту, поки люди не почали отримати заробітні плати там і пенсії. От. І на сьогоднішній день позвонив він до одної, до другої людини і ціна на живу вагу. Тобто одні перекупи говорять шістдесят два, другі говорять шістдесят п'ять і треті, не знаю, що Сашко там мене дивиться, От, по сімдесят гривень забрав у Руслана двоє поросят, і то приїхав, зарізав, зважив і поїхав до себе смалити. Ну, є такі моменти, є люди також так забирають, буває, договорилися, приїхали, витягли свиню, зарізали, кинули на віса, забрали живою вагою, перевезли до себе в двір і вже там смалять і ріжуть. Що я хотів би сказати? Ну, перед цим була там жива вага, скакала там фактично до ста гривень, в залежності від регіону. Ну, це як завжди. Тобто, коли є дефіцит, починає рости ціна. Тобто у нас навіть таке тяжке время ніхто не хоче контролю-, ну, контролювати цю ситуацію. І так як на сьогоднішній день базари упали, то перекуп бере по тій ціні, ну, в нього є де взяти, і він говорить, я візьму шістдесят два. Він може мана-, маніпулювати ціновою політикою в залежності від тої ціни, по якій він взяв живу вагу. Взяти, е, двісті кілограм порося, там по шістдесят два чи по сімдесят гривень, да, то чотирнадцять тисяч, чи там дванадцять чотириста. Ну, є вже зазор, можна потім торгувати, для того, щоб не вести його додому, можна скинути ціну і таким чином гратися. Що для нас, для тих, хто вирощує? Всі відштовхуються від зернової, від ціни на зерно. Да, ціна в порівнянні з прошлим роком упала і можна купити дешевше, але багато чого виросло. Так що на, на даний момент зараз знову також працює витяжка, працює буржуєчка, підкинули дровцята. Тобто це все енергоресурс, який у нас згорає, вилітає в трубу. Буржуєчка е, суше повітря, вентилятор викидає, тобто він йде на тепле повітря під потолком і викидає надлишок вологи, так як у нас температура зараз вже плюсова, і таким чином підвищується вологість, і свинки ходять в туалет, туди-сюди, це все вода, це волога, її потрібно убирати. Тобто це все діло підросло, дрова виросли, от, електрика не виросла, але її немає, і працює генератор, і генератор, якщо три рази на день по чотири часа запустить, ну ми днем запускаємо два рази по чотири, ну, із е, розрахунка там два з половиною літра газу на даний момент, бо на газу, а перед цим був бензин, ну десь в районі там двох літрів. Якщо, ну, він постійно в нагрузці працює, хоч те виключаємо, те включаємо, тому що генератора купити, наприклад, потужного, такого гарного, щоб усе закривати, у нас, по-перше, нема можливості, по-друге, це дуже дорого також буде обходитися. Так що по ціні на живу вагу це залежить більше всього від цього звіна, яке перекуплює. Ну, але ми, наприклад, якщо самі реалізовуємо, якщо продавати дешевше, то краще це все діло переробити в продукцію і продати її продукцію, тому що ми знаємо собівартість свинини, ми знаємо цей, цю працю, і ті люди, які у нас вже беруть, вони не питають ціну, тому що ми також відштовхуємося, там поїхали у А Т Б, поїхали у Фору, е- поспитали там на, на ринку, які ціни, і вони такі коливаються. Тобто це все ринок, і буває, деякі люди говорять, на базарі така ціна, у тебе така ціна. Ну, буває, хтось машину продає там три тисячі доларів, а хтось продає п'ять, хтось чотири. І вона наче одна така сама. Тут та сама ситуація, все познається в порівнянні. По малим поросятам, ну, в принципі, ре- по реалізації проблем нема, в мене її ніколи не було. І сьогодні також приїде до мене з Харкова е, Кирил, він вже чекає тих поросят не знаю скільки. І троє будемо забирати в Андрія Яришківського. І, е, ну, я думаю, двоє-троє він візьме у мене і потім поїде на Харків. Харківську область, третій підписник Харківської області. Ціна Андрій віддає такі по двадцять кілограм поросята, а Кирилу по дві з половиною тисячі гривень. Ну, а в мене ціна три тисячі, так як ми по п'ятсот гривень віддали і на автомобіль. Ну, воно вийшло, ми докладали тоді до тепловізорів, там залишилося ще три з половиною тисячі гривень, і вони перейшли на автомобіль. По автомобілю рухаємося. Я думаю, що до кінця місяця ми це все діло зробимо і купимо. Е, дякую всім, хто долучився. Реально ще й досі не можу відійти, хоч вже не збираю, але ще вчора ще хтось там скинув п'ятсот гривень, як проводили стрім. От, можливо, там пізніше будемо з вами спілкуватися, якщо буде можливість. Головне, щоб вже розрахуватися нам з, е, з цим автомобілем, щоб зробити такий е, отчет, щоб вийти в ноль по карткам і по тим грошам, які в мене є, щоб розказати, скільки ми назбирали, скільки ми потратили, куди ми що діли, а потім, можливо, ще комусь допоможемо, тому що, ну, дзвонять і пишуть, так що ще хочу передати привіт Саньки. Вчора написав мені сімдесят дев'ятої бригади, дев'ята рота, тобі, Санька, привіт, це землячок з Аркадівки, мій підписник. Е, ну, дякую вам, хлопці, що даєте нам можливість жити, працювати. Ну, а ми вже будемо робити все можливе, що від нас залежить. Ну, а також хотів би мірнути поросятку, і я думаю, що люди напишуть, яка приблизно вага у того чи іншого поросятки. Так що по заміру. Ми вже колись міряли. От. Ой, божечку. Ой. Так, не кусайся. Тікай. Не хватає, не хватає навіть цього сан-, сантиметра. О, так, по талії це у нас виходить метр п'ятдесят. І зараз спробуємо так, піднімай голову.
Отак. І до кончика хвостика ми маємо метр п'ятдесят на метр тридцять. Ну, метр п'ятдесят на метр тридцять ми множимо, ну, раніше ми множили і останні три цифри. І таким чином висчитували вагу, чи співпадає вона потім з вагою на е, вагах. Я думаю, що з Анатолійовичем ми це зв'яжемо. Свинкам і кабанчикам нашим сім місяців пішов восьмий. Ті поросята старші, але вони менші. Будемо починати з цих. А ну, на цього хвата у нас рулетки. О, цей менший. Це виходить сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять на сто тридцять п'ять. Так що, друзі, ну отакий коротенький відосик зрання. Посправлялися. Ще хотів, не пам'ятаю, який у нас розмір клітки тут. Раз, тікай. Два, три. Ну, я думаю, десь п'ять метрів, тому що ця клітка, чи цей піднавіс у нас шість метрів, десь метр прохід. І тут у нас виходить десь ширина раз, ну, десь два з половиною до трьох метрів. Тобто на цю квадратуру, ну, ну грубо говоря, там чотирнадцять квадратів, у нас зараз знаходиться тут вісім поросят. От можете й прикинути, якщо е, свиней тримати, наприклад, до такої ваги, як ці, е, ну, то потрібно трішки більше місця. Якщо там до ста десяти, менше місця. Це залежить від е, того, як ви будете убирати, чи працюють у вас витяжки, яке приміщення, висота потолків, тому що це також е, впливає на те, як будуть себе почувати свинки. Ну, я з розрахунку, там, ми завжди там вкидали маленьких більше поросят, потім розділяли. Потім, коли вони все підростають, вже по принципу прорідження, тому що ми не виганяємо повністю всю групу, так як не продаємо живою вагою, а реалізуємо самі. Так що почнемо з більших, я думаю, цього поросятки ну, трохи є. Ви мені напишете, яка вага по вашим підрахункам. Ну а ми вже в четвер з Анатолійовичем постараємося зробити контрольне зважування, рубрику «Зважена свинка». Так що, друзі, на цьому буде все. Е, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім пока-пока. І напишіть, які ціни у вас в регіоні на малих поросят і живу вагу. Так що всім пока.